Я, архітектор Ігор Подоляк, знаходжуся у центральній частині міста Львова на площі короля Данила Галицького. Хочу сказати вам про те, що наша компанія архітектурно-проектна творча майстерня давно займається проєктуванням житла, адекватного житла, доступного житла. І ми пропагуємо адекватну архітектуру. Адекватну архітектуру в часах післявоєнних буде дуже затребувано. Ми стараємося зробити так, щоб ресурси і засоби, які посідають звичайні люди в Україні, могли забезпечити їм найкращі умови для проживання, для достойного життя. Ми використовувати будемо традиції, яких ми багатий Львівщина і Львів, зокрема. Ми стараємося впровадити новизну, новітні технології, енергоощадні технології, каркасне будівництво, будівництво із доступних матеріалів, які є зараз на ринку і які після війни будуть ще більше затребувані. Запрошуємо інвесторів, а також архітекторів не тільки з України, а й з цілого світу для повноцінної відбудови нашої неньки України. Після війни інвестиційний клімат може покращитися, але будь-який інвестор буде рахувати свої доходи, і тому ми маємо робити так, щоб можна було в Україні найбільш ефективно використовувати ресурси і засоби. В тому і полягає основна концепція доступного житла. Адже брехати і красти в Україні буде не лише малоприбутково, але й вкрай небезпечно.